Напередодні останнього дзвінка учні Мукачівської школи номер десять мали унікальну можливість зануритися за лаштунки медійного простору. Вони відвідали одразу три важливі осередки обласної інформаційної сфери – радіостанцію «Захід ФМ плюс», телеканал «Перший кабельний» та офіс інтернет-провайдера Д В С.
Мені найбільше сподобалося, то що я була ведучою і говорила по радіо.
Угу. А що ти сьогодні ще отримала?
Я отримала такий подаруночок, то що у мене, я вибрала собі зошит і ручку. Мені найбільше запам'яталося, що я говорила зі всією Україною. Мені сподобалося бути на радіо, говорити на радіо еф ем і бути ведучою телеканалу номер один.
Екскурсії. А що ти сьогодні отримала ще?
Подаруночок, тетрадку та ручку. Вона дуже гарні.
Такі екскурсії вже стали гарною традицією, адже з кожним разом все більше школярів виявляють інтерес до світу медіа. Їх цікавить, як працює радіо та телебачення, як проходять ранкові ефіри, хто створює контент і як працює інтернет. Під час екскурсії діти не лише спостерігали, а й активно долучалися до процесу, спробували себе в ролі радіоведучих, телеведучих, ставили запитання працівникам медіа та дізнавалися багато нового про сучасні професії.
Мене звати Ніколета.
Сьогодні
Сьогодні ми будемо знімати новини на телеканалі Перший кабельний.
на телеканалі Перший кабельний.
Емоції вирували не лише у дітей. Навіть класний керівник спробував себе у новій ролі, отримавши чимало позитивних вражень.
Як настрій?
Настрій чудовий, з чудовими дітками і найпрекраснішими батьками у світі.
Вот, а це якось так звучить. Е, і що ми побажаємо батькам?
Перше хочу е, подякувати всім, що вони присутні в моєму житті. Дякую за діточок, яких виховують, за батьків, які завжди підтримують. Це е, безцінно. І, е, звичайно, дякую за ті дні, які є е, вони зі мною завжди. Е, дякую за е, все. І, звичайно, як маю таку можливість, хочу передати привіт всім діткам, яких раніше вчила.
На завершення всі учасники отримали приємні подарунки від інтернет-провайдера Д В С, а головне – заряд позитиву, натхнення та нових знань. Для багатьох ця зустріч із медійним світом може стати першим кроком до майбутньої професії.
Мої учні другого А класу сьогодні мали змогу побувати на радіо Захід еф ем плюс, відвідати перший кабельний і побачити, як працює інтернет. Це дуже цікава, пізнавальна, чудова екскурсія, за що дякуємо всім працівникам, які долучилися до цього чудового заходу. Мої учні вперше на такій екскурсії, і я надіюсь, не востаннє. Їм дуже сподобалось, емоцій дуже багато, і ми ще не вийшли за ваші двері, а вони вже питають, коли ми ще раз сюди прийдемо. Це великий плюс. Дякуємо.
Такі ініціативи – чудовий приклад того, як знайомство з реальним світом професій може мотивувати дітей до навчання, розвитку та пошуку власного покликання.